Після Приморська президент відвідав Раду регіонального розвитку Запоріжжя. Говорили про останні здобутки та плани на майбутнє. Запорукою успіху України, за словами гаранта, є залучення інвестицій до проєктів інфраструктури, аграрного сектору, промисловості та туризму. 2018 року Україна увійшла до десятки світових лідерів з виробництва зерна, зібравши 70 мільйонів тонн. Окрема частина виступу Петра Порошенка була присвячена реформі децентралізації.
Хочу наголосити, вона ще далеко до завершення. Позитивні результати від її суспільство точно вже зафіксувало. Ні в якому разі ми не допустимо повороту назад, коли місцеві бюджети були касами з виплатою заробітної платні. Коли від місцевої ради або від міського голови, або селищного, сільського голови нічогісінько не зависило. А сьогодні неможливо не помітити нові дороги, освітлення вулиць, нові дитячі садки, школи, амбулаторії. І ще дуже і дуже багато, причому скрізь.
Також президент зазначив, що розвиток регіонів буде в пріоритеті й надалі.
Ми маємо дати відповідь мешканцям Запоріжжя і області на питання мосту. Мост має бути добудований. От сьогодні, знаєте, вже не тільки в Запоріжжі, якщо будь-якого мешканця України питаєш слово «мост», він каже, це через Дніпро в Запоріжжя. От ми маємо нарешті завершити цей процес нашими спільними зусиллями.
Після надав слово голові Запорізької облдержадміністрації Костянтину Брилю. Очільник області розповів про розвиток територій, ремонт доріг, впровадження та реалізацію соціальних проєктів. Поділився і планами на 2019 рік.
Найочікуваніші події 2019 року – це завершення будівництва найбільшого в Україні річкового перевантаженого терміналу «Нібулон». Це поліпшить логістику регіону, розвантажить наші дороги і пожвавить економіку. Місцевий бюджет щороку поповниться на рахунок сплачених податків понад 3 мільйонів гривень. А також завершення будівництва вітрової електростанції на території Приморського району загальною потужністю 200 МВт.
На засіданні виступав і міський голова Запоріжжя Володимир Буряк, який розповів про досягнення міста за останні 3 роки. В обласному центрі розвивається громадський транспорт, будуються дороги, впроваджується медична та освітня реформи. Втім, головним досягненням Володимир Буряк назвав зведення нового терміналу в Запорізькому міжнародному аеропорту. У грудні минулого року заклали фундамент, а вже 2019-го об'єкт планують ввести в експлуатацію.
Будуємо ми його за бюджетні кошти міста Запоріжжя. І ми розуміємо, що сьогодні, як кажуть, ну, знаєте, просити якось не дуже хочеться у держави, тому що йде війна, ну так воно є. Головне, що хотів би відмітити те, що на сьогодні, скажімо, кредит взяв комунальне підприємство «Аеропорт Запоріжжя» і буде віддавати кредит комунальне підприємство «Аеропорт Запоріжжя». І в цьому році ми його збудуємо і запустимо, як кажуть, нові рейси з нашого міста.
Дякую, дорогий Володимир Вікторович.